І зовсім не випадково по телевізору показують фільми, і ми наповнюємося інформацією, що з'єднуватись з бісами – це дуже класно, і ми отримуємо надприродню силу. Зовсім не випадково цей світ біснується так сильно, люди губляться, де вони, хто вони, в пік, коли можуть розквітати і все може йти на краще. Сатана біснується ще більше, його час іде до завершення, і він працює. Люди не наповнюються істиною, відсунули Господа, відсунули правду, а стають плотськими душевними. А це вхід для бісів. Сатана – це серйозна духовна особистість, яка має силу, яка обольщає людину та керує думками. І коли в життя він приходить, людина автоматично стає рабом, виконує волю сатанівську. І для того, щоб скинути з себе це ярмо, людям потрібно наповнюватися істиною, прописувати Слово Боже на серці та розумі, а для цього потрібно щоденно у ньому перебувати.